Нагадую, що у нас ось такий гольф в продажу. Зараз на нього знижка. Він був п'ятнадцять п'ятсот, зараз у нього знижка шістсот доларів. Він зараз чотирнадцять дев'ятсот. Ось такий є гольф у нас в класному білому кольорі. Ось така лінзована оптика, це в нас лазерна, мабуть, вже. Він у нас електричний на тридцять шість кіловат. Подивіться на ці диски. Дуже гарні на літній, вже резині на літній. Пробігу цій машинки тридцять дев'ять тисяч. Ми маємо повний електропакет, регулювання зеркал. Ось таке суперське кермо. Коробочка у нас автомат. Така мультимедіа на камерках та на передніх ще парктроніках з регулюванням руху. Салон на тканині, автохолд, ручник, два підстаканники, прикурювач ось такий. Ніхто не курив навіть, до речі, тому що прикурювача тут нема. Клімати, ось така у нас тут магнітолка класна, тут у нас а, карнет якийсь є, апконект, рух, автомобіль. Цієї машинки запасу ходу це до двохсот п'ятдесяти кілометрів. Тут у нас також електросклопідіймачі, дефлектори, підлокітник та підстаканник. Тут ще ніша для лиж є. Позаду у нас відкривається ось так багажничок. Тут у нас розеточки, швидкі зарядки, звичайні. Тут у нас поличка така знизу, тут аптечка та щось ще є. Білогородка. Чекаємо на тест-драйв цієї класної машинки.
AutoPOINT. Придбай якісне авто.